Твій приклад дуже надихаючий, бо ти в молодому віці почала відкладати, причому навіть в НПФ, що взагалі якийсь космос.
Ну, щось, мабуть, пішло не так, бо наступного року вже буде 10 років, як я 3 роки чекаю свою квартиру.
Ну, виглядає так, що ти вже великий шлях пройшла,
Зараз це 55% це земля. Я в цьому бачу інструменті величезну перспективу.
крім того, що не залазити в котлован.
В кожному відео, в кожній частинці йде якась філософія про те, про змішання ризиків, ці штуки по страхуванню, про те, що не заробляння грошей заради заробляння грошей, а те, для чого то ми все робимо.
Товариство, ми з вами святкуємо 10 років каналу, і ми запросили наших давніх лояльних глядачів, які не просто дивляться відео, а й щось роблять, ідуть по своєму фінансовому шляху. І це перше інтерв'ю цієї серії з нашою давньою глядачкою Вітою. Привіт, розкажи кілька слів про себе і з якого часу ти дивишся сімейний бюджет.
Привіт, рада вітати, рада тут бути, Любомире, привіт. З якого часу дивлюсь, я намагалась згадати, чесно. Інвестую я років 10 приблизно, дивлюсь канал, мабуть, років 7. Тому що на момент, коли я почала дивитись канал, він трошки вибивався з загальної канали всіх інших YouTube-каналів, які пропонували швидкі гроші, швидко зайти і зробити 5 іксів. І коли побачила цей канал, то він мене, це було цікаво, це було щось зовсім інше. От, і часом я поверталась до того каналу, і мені все більше і більше почала подобатися ця от філософія, і я якось все більше почала дивитися, прониклась більше сімейним бюджетом, тому ось рада вітати з днем народження вас.
Та, дякую. Знаєш, про швидкі гроші це в точку, бо вже багато тих каналів, що пропагували швидкі гроші, вони не існують. Сімейного бюджету 10 років, тому <laughs> ця історія, вона, власне, і має так розвиватися. А скажи, будь ласка, ось ти почала дивитись приблизно 7 років тому, чи пам'ятаєш якісь відео або поради, які от сильно на тебе вплинули, що ти подивилася і почала це імплементувати, і твоє життя змінилось, чи мислення змінилося?
Так, звісно. Ну, мені здається, що більшість людей, які інвестують, вони все-таки більше до помірного ризику, ніж до агресивного, тому в свій час появи сімейного бюджету за таким от дуже часом консервативним, але філософією послідовного постійного інвестування, ну це стало для мене якимось просто, чесно кажучи, порятунком, тому що від авантюрної історії заробити 5 іксів до того, що якщо ти будеш робити 1, 2, 3, ти точно прийдеш до якогось капіталу і певного багатства, в лапках багатства.
Ну, для когось різним. Це в свій час було супер. Які перші відео мені прям запам'ятались, ну, звичайно, НПФ і про пенсійний рахунок. Ми ж всі розуміли, що треба відкладати на пенсію. Ми ж всі розуміли, що якийсь умовний європейець відкладає з першого робочого дня, але чомусь була така думка, що це ж там десь, це оці от інші європейці. І розуміння, що в нас є ці інструменти, що вони працюють вже певну кількість років, і немає жодної причини цього не робити, окрім якогось внутрішнього страху. Ну, це було для мене, певно, це важливо. Одна справа, коли власники цього бізнесу говорять, що це щось хороше, коли там умовно якісь, я не знаю, можливо, державні чиновники кажуть, що це щось хороше, інше, коли це фінансовий планер з досвідом, і я така, треба почитати. О, да, це було перше найбільш яскраве, але загалом багато дуже крутих відео. Обожнюю відео, де порівнюється фондовий ринок і квартири, бо пахнучка ж біля метро, це ж релігія була на певний час, де порівнюється, наприклад, квартира і земельні ділянки, теж круті відео. Рубрика «Рахуємо курчат», обожнюю. Єдине, що ще класне відео було SPYY, я передивилась разів 5, мабуть. Я то зараз так дуже впевнено передивлюсь, намагаюся собі в голові зробити свою стратегію для пенсійного портфеля на фондовому ринку, і SPYY це був... Я коли побачила, що я передивилась вже рази 4, коли там все червоненьке оце пройшло, і знов через рік, як вперше подивилась, це, звісно, да, я можу. <laughs> Я таке.
Слухай, клас, ти вже багато інструментів перебрала. Ти згадала про НПФ, всім нагадую, що вийшло недавно відео 10 років НПФ, ми там вже і долар, і все проаналізували, що можна було, порахували. Бо, я не знаю, завжди є скептики, які це не працюють, але коли ти 10 років інвестуєш, показуєш результати, ну, їх так вже трохи менше стає.
До речі, привітай мене 5 років, у мене річниця в липні цього року. 5 років я відкладаю на НПФ.
О, клас, бачиш. А це було якраз перші кроки? Ти почала дивитись і почала НПФ, чи щось почала раніше відкладати, можливо, планувати?
Так, зараз буде хвилинка сорому, бо я буду казати про свої фейли. <laughs> Ну, але мені здається, вони для когось можуть бути корисними. Якщо брати якісь перші кроки в інвестуванні, ну, як я сказала, для українців часто квартира – це релігія. І от я там від 20 з копійками років, от мені дуже захотілося, от своя перша маленька квартира в Києві. І тоді ще був такий час, це був 2016 рік. Тоді ще було дуже популярно ці купувати недобудоване на етапі котлована, бо здавалось, що ринок буде рости вічно, будуватись воно все буде вічно, і воно надійне як бетон. Ну, щось, мабуть, пішло не так, бо наступного року вже буде 10 років, як я 3 роки чекаю свою квартиру.
Це просто, це, мабуть, найбільший провал. Ну, воно корисно, бо я вже зараз розумію, що я зараз точно вже не вклалась в нерухомість, не тільки недобудовану і побудовану, бо це, ну, об'єктивно не найкращий інструмент. В воюючій країні на 45 прильотів на день. Яка квартира? От. Але, да, я думаю, що від 20 з копійочками років, ну, це треба було пройти. Мені зараз це я розказую більше як такий кумедний досвід. Я з нею все ще не попрощалась. Там ніби як щось акціонери прийняли, що мають добудувати наступного року. Ну, але коли воно добудується, я її продам просто і забуду, як страшне сонце. Бо це так не робить.
Я радий, що хоч якась надія є, бо, знаєш, це таке інвестиційне мислення українців. До 2014 року це депозити там 10% доларів, потім це там і однушки, і нерухомість, як ти сказала, ледь не релігія.
Так.
І зараз от те, що ми бачимо, все-таки там багато крипти дуже стало, але фондовий ринок, ну, поступово займає те місце, яке він займає там в Америці, в Європі, як основний вид таких довгих накопичень.
Знов таки, я не бачу всієї якоїсь гігантської трагедії. Люди люблять, українці люблять нерухомість, бо це працювало в когось з наших батьків. Тобто наші бабусі, там моє покоління бабусь, вони просто втратили гроші повністю, оці от знамениті книжки, на яких воно лежало. Тому звідси є побоювання. Я це розумію. Ну це не страшно, це не погано, у нас просто таке є. У нас як не пандемія, то війна, то криза. От. Але коли ми говоримо якісь важливі інвестування на освіту дітей, своя пенсія, наприклад, ну, фактор ризику – це те, що треба зважати і щоб виходити трошки за межі України, це важливо.
Ти якраз про це згадала, тобто НПФ є, новобудова <laughs> 10 років. Так. Розкажи ще, які інвест-інструменти зараз використовуєш. Ти згадала SPYY, може додай якихось таких ноток людям зрозуміти, як туди інвестувати, як туди вкладати.
Я маю трошки додати контексту. У мене є певний, тут наклався певний особистий досвід і трошки такі, як би це сказати, морально-військові орієнтири. Зараз поясню. Мені дуже подобається фондовий ринок, хоча волатильність для мене все ще боляче. Я перший раз заходила на нього, коли був арт-капітал, що субброкер, коли був ковід, коли все росло, так подобалось, так подобалось, так красиво. Але потім я купила якусь... Я вирішила зайти на маленьку суму і наробити помилок, щоб мені потім трошки легше було заходити на інтеракцію. Зайти на маленьку суму і наробити помилок. Я справилась прекрасно. <laughs> Тому що врешті-решт там щось вийшло, чи то з нулем, чи то щось там мінус маленький був навіть, бо воно все росло, а потім я купила Square, а воно як упало з $240 до 70, то Було забавно. І от на цьому моменті я десь така, ага, я зрозуміла, як то працює, тепер можна вийти і зайти нормально, на Interactive, купити собі ETF і спокійно собі вже далі рухатися так, як воно мало бути. Ну, таке, я дуже прихильниця, що це помилки, це нормально, головне собі давати помилятися і десь, може, на маленьких сумах, якщо це можливо. От, тому так, от я з таким от настроєм виходжу. Зайти нормально на Interactive, тоді ще були свіфти, це було досить давно, і мало сенс заходити від там хоча б 50 тисяч доларів. І от поки я заходила, почалася повномасштабна війна, і це трошки так наклало на мене відбиток, тому що я не відчувала морально бажання вивести кошти з країни, тому що донатити, волонтерити, виїхати, в разі чого, ну, мені взагалі цього не хотілося. Це не було якось заборони, це були якісь легальні способи, це все окей. Просто я відчувала, що кожна гривня, яка тут в Україні, зараз вона більше допомагає, ніж вона допомагала за кордоном. Ось, зараз уже більше 3 років, тобто я розумію, що треба трошечки вже виходити, ну, але ці 3 роки я більше бачила сенс в військові облігації вкладатися або якісь інструменти в Україні. Але все не так погано, воно все редагується, воно все гнучке, тому що ті інструменти, які я по вредності більше <laughs> вкладалась в Україну, вони вже приносять якісь дивіденди, і зараз я розумію, що вартість дивідендів, вона близька до тої суми, яку я планувала вкладати кожного року в фондовий ринок. І воно так, і я така, вау, яка прикольна система вийшла. От, я порахувала собі, що мені треба десь 2000 євро мінімум відкладати от на SPYY, я планувала на ірландський через німецьку фондову біржу. Я вже все собі придумала, вже відкрила рахунок, я вже дочекалась, поки Трамп зробить якусь дурі, щоб ринок впав. <laughs> Я вже все зробила, а потім так він трошки відріс, я така, ну, почекаю наступний. <laughs> Зараз він теж щось накосячить. От, тому да, я точно буду вже це робити. От я планувала в липні якраз на п'ятий рік зараз заходити, і мені дуже подобається, що от дивіденди, те, що зароблено, проінвестовано раніше, я можу реінвестувати це, і от так я буду легше переживати якусь наступну кризу, яка точно колись буде.
Слухай, це дуже цікавий момент. Допоможи глядачам до цього прийти. Тобто ти сформувала певний капітал в Україні, відсотки якого ти інвестуєш вже вдовго в інтерактиві. А що це за капітал? Це земля там, чи це іншури різного роду?
Так. Зараз розкажу. Зразу скажу, не інвестиційна рекомендація. Якби не війна, такого б навряд чи сталося, просто я відчувала певну моральну відповідальність. Що це таке? Зараз це 55% це земля. Я в цьому бачу інструменті величезну перспективу. Ми, по-моєму, були одна з 6 країн, де був мораторій в світі. Це якесь абсолютно безумство, і я бачу, що це має рости, може рости, те, що я дивіденди поки приносить. Прекрасно, дуже подобається. Якби не було так багато портфель, я б, може, ще докупила, але поки 55. Так, зараз я свою шпаргалочку відкрию, у мене тут ікселька, тут цілий зоопарк.
Так, династія – це пенсійний, там дивіденди всі реінвестуються вже. Промприлад – це соціальна відповідальність, любов. Дуже-дуже люблю, невеличка частинка в промприладі, почнуть приносити дивіденди, теж все туди піде на фондовий ринок. Інжур зараз в мене супермаркети, от, але вони завоювали моє серденько, коли вирішили позмагатись за Житній, переконати КМДА продати Житній. Наскільки успішно чи ні, ну, не готова зараз сказати, але я такі і речі такі, бути дотичним до чогось великого, мені таке подобається. І готівка в євро, доларах, гривні, військові облігації в величезній кількості, звісно, щоб були ліквідні гроші. Ну і такі трошки не інвестиційне, це страхування обов'язково, це освіта. Минулого року я отримала другу освіту магістра українського католицького і донати, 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 донати. Відповідь на питання, що то буде на фондовий ринок: земля, інжур і коли буде промприлад. Ну, знов таки, це не те, що я раджу робити, це от, ну, так історично склалося у мене.
Дякую. Сімейному бюджету в серпні виповнюється 10 років. І ми хочемо його відсвяткувати подарунком тим, завдяки кому ми маємо змогу готувати, знімати і випускати відео, а ви маєте змогу ці відео дивитися. Ми хочемо подякувати захисникам України і оголошуємо святковий збір 50 тисяч гривень від сімейного бюджету. У сімейного бюджету є команда, це 5 людей, плюс фінансові планери. І чоловік однієї з наших колег вже понад 2 роки служить в другому інтернаціональному легіоні. Це підрозділ, де крім українців є громадяни понад 30 країн світу, які боронять Україну.
Ой, у лузі червона калина.
Вони були в гарячих точках, Покровську, на Донеччині. Зараз вони боронять нас на Харківському напрямку. І в цьому підрозділі активно з 23-го року використовується БПЛА. Як ви розумієте, очі неба, дрони постійно потребують нових закупок, ремонтів, запчастин. І саме на ці потреби цього підрозділу підуть наші кошти. Ми зберемо в серпні мінімум 50 тисяч гривень і просимо вас долучитися. Ми запланували передати всі рекламні кошти від YouTube на цей збір, а також просимо вас проспонсорувати канал. І всі кошти від спонсорства за серпень ми помножимо на 2 і теж передамо на збір, плюс, звісно, наші особисті кошти. Тож підтримайте нас спонсорством, підтримайте лайком це відео, запросіть друзів, колег, давайте разом зберемо цю суму і відсвяткуємо подякою тим, завдяки кому ми всі з вами працюємо і дивимось YouTube. Ну, у нас, да, глядачі звикли і, знаєш, ти, слава Богу, не продаєш курси свої поки.
От.
От. Тому можна якби брати це просто як приклад, і в нас будуть ще інтерв'ю, тому наші глядачі розуміють, що copy-paste просто не працює, але твій приклад дуже надихаючий, бо ти в молодому віці почала відкладати, причому навіть в НПФ, що взагалі якийсь космос, щоб молода людина в Україні та відклала в НПФ. Я таких одиниці знаю. Чи ти зараз говориш про персональні фінанси там з родичами, друзями, і чи ти десь відчуваєш, що, можливо, навіть є таким прикладом для них?
Так, я теж по собі відчуваю, що НПФ – це якась трошки екзотика, тому що мене запитують так, а що правда? А що воно надійно? А точно? Та я ж ніби нічого такого не роблю, це ж не те, що... От НПФ – це якраз найлегше. Ну, от відкрив рахунок, зробив регулярний платіж, забув на 30 років. То взагалі нічого складного немає. Та, насправді я дуже люблю допомагати, коли до мене звертаються там. Я в мережах часто пишу. Мені дуже подобається, щоб люди бачили приклад, що це працює, що це може бути, що є жива людина, яка це робить. Ну, це прям дуже важливо, тому що позитивні ці приклади, то має бути. Люди часто до мене звертаються, щось запитують, я завжди з радістю відповідаю, але, знаєш, на якомусь етапі, якщо чесно, я себе піймала на тому, що відповідаю на одне і те саме питання, по колу безкінечно. І це приводить часто до того, що люди дізнались, подякували і не зробили нічого. І я в якийсь момент трошки така от прямо треба, <laughs> але потім я подумала трошки, що та, треба, це певний процес, це нормально. От зараз насправді мені трошки так цікаво, коли я бачу якогось там знайомого, який теж інвестує вже досить довго, і от там більш цікаво обмінятись досвідом, а що в нього. От, але да, всі з моїх знайомих я завжди рада відповісти на будь-які питання.
Так, ми теж з цим стикаємося, знаєш, бо ну, людина подивиться відео на сімейному бюджеті і нічого не зробить, там, чи поговорить з тобою, нічого не зробить. Ну, деяким людям комусь треба індивідуальний коуч, фінансовий консультант, комусь треба бути в спільноті, комусь треба, щоб там з 5 друзів 4 вже інвестували, і він тоді вже теж не має вибору.
Так.
Тобто знати це одне, робити це інше. Але так,
Це абсолютно окей. Ну, тобто, абсолютно жодного засудження. Я теж знаю, що треба робити зарядку кожен ранок. Ну, ви думаєте, я її роблю? Ну, іноді.
так.
<laughs> О, тому так.
Це багато людей ще, знаєш, помилково думають, що от інвестування на фондовий ринок це так легко. Ну, відкрив рахунок, робиш там DCA, і в нас є на каналі якраз про Геннадія, який там вже 8 років DCA робить.
Так.
Зараз виходить обновка про результати, але ну, на практиці це не так просто психологічно це робити.
Мені так сподобалася ідея формування цього капіталу, бо що б в мене не сталося в майбутньому, ну, не знаю, я Може статися що завгодно, ми в такі часи живемо. Що б у мене вже не сталося, якщо мені вдасться дійти до цих 2000 євро на рік, то воно вже буде працювати саме, реінвестовуватись. Тобто це просто я буду пересилати рахунки. І мені можна буде забути про цю велику, велику страшну ціль, як пенсія, і займатися чимось іншим, є купа інших цілей. Це мені сподобалося.
Ну, виглядає так, що ти вже великий шлях пройшла, і ось якщо взяти 10 років назад, яку б ти собі пораду дала, вже маючи поточний досвід, маючи портфель, маючи там і помилки певні, крім того, що не залазити в котлован, <laughs> що б ти собі тоді порекомендувала?
<laughs> Ніякої, точно я б не давала собі порад, тому що я себе знаю, якби хтось мені сказав щось розумне в той час, я б сказала дякую, але я тут сама краще знаю. Більш того, я не виключаю, що зараз я роблю купу помилок, але це абсолютно окей. Це моя суб'єктивна думка, я, якийсь там час інвестицій, я вже інвестую, якийсь інвестиційний шлях пройдений, але мені здається, що коли молода людина до 25, я теж мало дуже інвестувала. Я більше вкладалась там в свою освіту, там якісь подорожі. І мені здається, це найкращий час. От всі ніби розумні люди радять відкладати з першого робочого дня, а мені здається, що от якраз молодість – це той час, коли ота от кожна гривня, вона ніби більше радості приносить, більше конвертується в якісь приємні спогади. Тому які поради я собі давала? Ніяких, <laughs> я б все одно їх не послухала. <laughs> А, ну, може б сказала, вкладай в біткоін, бо я ніколи не вкладала в крипту, це якийсь для мене якось не дуже моя історія. Але я б сказала, вкладай в біткоін до 08.07.25 року, бо що далі буде, я не знаю. От я б так сформулювала.
Так, ну ти знаєш, про освіту і подорожі це в точку, і дослідження кажуть, що можна вкластись в освіту, щоб більше заробляти, і це значно вигідніше, ніж фондовий ринок. От. З іншої сторони, я все-таки за те, щоб хоча б там чи 100 гривень, чи 100 доларів, але хоч щось почати формувати. От як ти з НПФ-ом, ти це почала, воно там собі капає, можна збільшувати ту суму, але створити собі звичку, інфраструктуру.
100%. Можу, до речі, поділитися ще НПФ, там була класна штука, я почала це робити з 28 років, насправді. Це теж непогано, це теж добре, але хотіла я це зробити на 27, але тоді в мене такий був дуже амбітний план, звичайно. Я трошки боялась вкладати от в сам НПФ аж так надовго, я вирішила перші 5 років вкладати на депозит. І я собі чогось вирішила, що я буду відкладати от стільки, що було мені дуже відчутно. Там, боже, я вже не пам'ятаю, навіть 1000 гривень тоді, здається, була. Почала я відкладати з 300 гривень. 300 гривень – це була комфортна сума. А я почала одразу з 1000, тому що, ну що таке 300 гривень? Мені ж треба серйозно. Тобто це було більше, ніж я могла на той момент, щоб це не було безболісно. І щось я там відкладала 2 місяці, а потім така, ну от прям треба <laughs> мені.
І на третій воно щось там вже я пропустила, на четвертий забула, і отак я дійшла до 28 років, я така, так, ні, ну почекайте, у мене ж тут задача з минулого року. Тобто, якщо це якийсь такий дуже, якщо це дуже великий слон, то я б радила, от, ну, якщо я можу дати пораду глядачам, то я б радила так, от почніть з маленького і от рухайтесь далі, якщо воно виходить, якщо можете трошки більше рухайтесь, побачили дискомфорт, йдіть назад, десь так будьте в межах комфорту. Якщо це там, наприклад, пара хоче, наприклад, якусь квартиру і хоче швидко, вона готова себе в чомусь урізати, це зовсім інше, це не то, це може бути. Але якщо це там, наприклад, пенсія і тобі 27, в тебе є вибір на 300 гривень піти пообідати, тост якийсь з лососем собі взяти, прекрасно хоче життя, або віддати на НПФ для себе в майбутньому, то бажано, щоб це було приємно, безболісно. І плюс, коли воно накопичується, там вже якась сума серйозніша, то така типу, ой, та я молодець. <laughs> Піду морали похвастаюся.
Так, це такий пошук балансу між сьогодні і завтра, який кожен десь знаходить для себе. Але маю зауважити, що сімейний бюджет допомагає його знаходити. І оскільки ми з тобою святкуємо цією розмовою десятиріччя, розкажи, будь ласка, ось чому важливо, щоб сімейний бюджет працював? Що би ти побажала глядачам і команді у ці 10 років? Можливо, в тебе є якісь ідеї, як розвивати. Тобто все, що стосується сімейного бюджету, <laughs> вільний мікрофон.
Слухай, я бачу цю трансформацію від, от, я сподіваюся, нікого не вражу зараз такого невеличкого YouTube проекту, де одна або кілька людей старались доносити якісь думки, до величезного просто світньої, ну, хай буде екосистеми. Я думаю, сподіваюся, правильне слово підібрала, яка пройшла. Це величезний шлях зроблений. Я дуже рада бачити, що є певний прогрес, тобто щось відбувається. Я дуже шалено дякую, що в кожному відео, в кожній частинці йде якась філософія про те, про от зменшення ризиків, ці штуки по страхуванню, про те, що не заробляння грошей заради заробляння грошей, а те, для чого то ми все робимо. Тобто, щоб досягати наших цілей, бути щасливим паралельно і от якісь такі речі. Тобто я дуже дякую, що фокус досить широкий. І це не просто, там, не знаю, серія відео, які наштамповані однаково, як, не знаю, як стати багатим. Мені подобається цей широкий підхід, і я б дуже хотіла, щоб його зберігали. Я шалено рада, що зараз стільки планерів є, що стільки людей записує відео. І я дуже рада, що це як дуже професійні відео, які я там дивлюся, так трошки нахмурюється бровка, до там якогось самого першого, там, як відкрити рахунок інтерактиву, чи як вести свого ДП, тому що є різні категорії людей. Що я хочу побажати, Просто робіть все те саме, свій досвід масштабуйте, бо коли це ваш досвід, він, мабуть, найбільш цінний. От. І, ну, величезної вдячності. Я думаю, що такі, як я, і в віці 20 років, 30 і 50 дивляться на це все і думають, ага, ну, мабуть, то робить, мабуть, це працює, треба спробувати.
Супер. Я з такою цікавістю тебе слухав, що навіть забув 5 разів попросити про лайк. <laughs> Згадав.
Давай я. Глядачі, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар. Що ми ще маємо сказати?
А я ще люблю казати, запросіть на канал друзів, кому це може бути цікаво. Це я, до речі, подивився в мого одного з улюблених блогерів Бена Фелікса. Він такий, порекомендуйте це відео другу, якому йому може бути корисно. Воно працює. Супер. Дякую тобі за цю розмову. Шановні глядачі, ми святкуємо. Якщо ви вже дивитесь 7 років, може хтось 10, сімейний бюджет, приходьте, запишемо, розкажемо вашу історію. Ми хочемо більше історій живих людей, які, сподіваюсь, десь надихають інших людей впорядкувати свої фінанси, мати забезпечену пенсію і жити теж сьогоднішнім днем, і підтримувати ЗСУ. Завжди вдячні, якщо ви зробите там донат, подивившись це відео, або купите військові облігації. У нас про це більше 10 відео на каналі. До нових зустрічей.